Хочу подякувати гуманітарному штабу за надану допомогу в даних автомобілях. Перемога на землі кується в повітрі. Дана автомобільна техніка в подальшому буде використовуватися для виконання завдань в складі мобільно-вогневих груп.
З перших днів повномасштабного вторгнення було створено міжрегіональний гуманітарний координаційний штаб, який очолив Володимир Борисович Гройсман. І саме з перших днів цього повномасштабного вторгнення ми досить активно працюємо щодо допомоги Збройним силам, силам оборони країни.
З перших днів війни пріоритетом для нашої команди є підтримка Збройних сил України. Володимир Гройсман, Сергій Моргунов, Павло Яблонський, наші депутати, координатори на місцях, в громадах, голови громад об'єдналися навколо того, щоб максимально допомагати і підтримувати наших захисників.